Зараз ми поїдемо в місце масового скупчення бездомних осіб. Це одне із масових, це Ковалівка. І тобто подивимося, що зараз там відбувається.
Двічі на тиждень взимку соціальний патруль об'їжджає місця, де збираються бездомні люди. Це двоє працівників центру обліку та тимчасового перебування безпритульних. Під час рейдів пропонують житло у притулку, розповідає Олександр Павлов.
Наступили великі морози, то ми запропонуємо їм проживання в нашому гуртожитку. Ми надаємо їм консультацію, які ми можемо надати їм послуги. Там, і якщо немає документів, наприклад, то ми теж надаємо таку інформацію.
Ці рейди влітку у нас вони більш рідше, а взимку частіше. Це залежить від чого, тому що знижується температура і необхідно знаходити, допомагати людям. Також ми рейди врахуємо, коли ми виїжджаємо на звернення громадян, коли якась чи скарга, чи просто людині треба допомогти, тобто допомагаємо їй, чи доставляємо в гуртожиток, чи в лікарню.
Зі слів керівника центру, взимку найчастіше бездомні збираються біля теплотрас.
Тому що тут йдуть труби, які теплі, і можна якимось чином перезимувати. Але на сьогодні, на щастя, ми нікого тут не виявили.
Говорить, якщо люди не хочуть йти у притулок, пропонують прийти попрати речі чи покупатись.
З тих мешканців, які у нас проживають, десь третина, саме третина в результаті рейдів. Всі інші звертаються особисто. На сьогоднішній день перебуває 31 особа, проживає, розрахований він на 30 ліжкомісць. Але ми в зв'язку з тим, що пониження температури, ми ще додатково створили 5 ліжкомісць.
На вулиці Незалежності у лісосмузі теж бачили бездомних людей, каже працівник центру Олександр Павлов.
Зараз на даний момент людини немає, і ми оставляємо такий, ну, якби, момент наші візиточки, щоб коли вона тут може появитися, щоб могла тоді звернутися до нас.
За 2 години працівники центру обстежили 6 місць у двох мікрорайонах. Бездомних людей не знайшли.
Якщо ми знаходимо особу якусь, вона не завжди хоче до нас йти жити. У нас є правила внутрішнього перебування. Це одне із перших — заборона вживання алкоголю та наркотичних речовин. Цим особам треба бажання і допомога. Вони виявляють бажання, а ми їм даємо допомогу.
Говорить, під час рейдів у січні знайшли двох людей, які погодились жити у притулку. У лютому одного чоловіка. Це 60-річний Юрій з Бахмута Донецької області. Розповів, що евакуювався на Кіровоградщину у 22-му році. Довідку переселенця не отримав. Тут відбував покарання у місцях позбавлення волі. Коли вийшов наприкінці 24-го, не мав де жити.
Одне время знаходився на ЖД вокзалі, бо, ну, десь це ночувати треба, морози, розумієте? Оце благодаря цьому гуртожитку мене прийняли сюди, приютили, і я зараз на дане время знаходжусь Тут все тут є, да, і туалет, і душ, і кухня, і все є, да. Якби не цей гуртожиток, де б я був би зараз? Ну, де б я зараз був би, розумієте, не? Я б, може, вже замерз би.
За даними керівника центру, нині у Кропивницькому зареєстрували 1150 бездомних людей. На утримання центру цьогоріч з міського бюджету передбачили 3,5 мільйони гривень. Людям, які звертаються, допомагають відновити документи і працевлаштуватися. Ірина Полулях, Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.